Бажаю здоров'я, пане Артему. Пройдімте в кабінет. Проходьте. Ну, що Пане Артеме, ви подавали заявку на видачу коштів я її схвалив і хочу вам видати ваші кошти. Відкрив сейф, достав 500 тисяч. Положив кошти на стіл. Пане Артеме, можете перераховувати. Слухаю вас, пане Артами. Иван Степанович, а вы знаете, что у вас э, талант? Ой. Я просто удивляюсь, как получается, что... Саме так. Добре, пане Артеме. Тоді е, ідея дуже хороша. Значить, мені або спецзв'язок, або е, в рацію. Коли це має трапитися, я зберу своїх працівників і ми вийдемо і разом будемо це все робити. Якщо мама то значить і вам Пане Артеме, ще одне питання до вас. Дивіться, я хотів би поговорити по поводу вашої юрисдикції. Чому тому, що я отримав скаргу від ваших колег з міста Дніпра, що ви не попереджаючи їх, заходите на їхню юрисдикцію і заважаєте їхній праці. Ну на це в них в них є докази. Я також бачив, що е, моз Київ без дозволу моза Дніпро виходить в рацію і їздять по е, службам Дніпра на лікування без їхнього досвіду. До, так що я хотів би, щоб ви провели співбесіду зі своїми працівниками і наголосили, що без дозволу заходити на юрисдикцію іншого городу не мають права. Все, я думаю, що в принципі ми все вияснили з вами. Все добре. Тоді, значить, можете бути вільними, а по поводу е роздачі сухпайків напишите мені у спецзв'язок, і я зберу своїх людей, і ми це все проведемо разом. Все, гарного вам робочого вдалого дня. До побачення.